Время 17:20, можемо бачити агонію Максимчука. Давай! Ну, замотивували його камерою. Ей! Ей! Не.
Не смішіть мене.
Ну хто тебе смішить? Ми всі тут серйозно, саме серйозно. О, Іван прийшов.
Так, це Ваня.
О, оце таке. Були друзі, а тепер почалося. Мало того, що гантелями намучився, він ще йому шию крутить. О, як якесь непотрібне відтолкнув. Ну, хто сильніше, тот і прав. Сила є, ума не надо, все понятно.
Про тебе зараз.
Бачиш, квартира є, ума не надо, да.
Квартира есть, ума не надо. Да?
Завідуйте, ви мені просто завідуєте, да.
Завідуємо йому енергетику.
Та ми бачимо, то не Іванова, Іванова вода.
Цього енергетика IQ більше, ніж в нього.
Іван Боржомі п'є. Коротше, ніхто так і не підійшов до енергетиків, чи є вони. Ну, кстати, от, стоп-стероїди пусто вже, хтось залив. Зараз побачимо, на що він способний. А тут ще дручити треба жати. Мангуш. О! Готов. Зараз покаже. 80 кілограм. Юра, чого ти не стоїш над ним, як він тобі? Поможи йому. Встань, хай.
Дивися на мої яйця.
Блин, як це їх познімати? О, отак, да, двома ножками.
Це треба було посмішити.
Які всі ніжні, раніми. О, да. Кончив Іван.
Вже третій раз за сьогодні.
Подход, да. Отак. Результативне тренування. А де Максимчук?
А четвертий раз за сьогодні.
А, він там аж щось. О, за грушею сховався.
Три рази.
Максимчук! А-а-а! Тікай. О, Максимчук. О, на тобі. Чук-чук.
Знаєш, де Максимчук?
Я ось його, я його б'ю. О! Не хочеш побити Максимчука? А ну, одійди. Дай йому натикаю щас. О, дивись.
Войтюк.
Все, Максимчука за.